Осип Маковей. Мандоліна. Оповідання. Василь Підпеньок і Гриць Соловій пили горілку. А Микола Волох пив пиво, бо від горілки і гараку присяг ще перед двома роками, як у бійці ребро йому зломили. Усі три говорили про сільські новини, про дітей і засіви, та переповідали собі се, що зачули від людей або з часописів. Усе статочно, помалу і поважно, без образи Божої і людської. Аж надійшов до корчми Іван Костишин і приніс лист від свого сина, що вчився в учительській семінарії в місті. В листі була бесіда про Волохового сина, також ученика семінарії. Про се й пішла тепер розмова між господарями, вже не така мила, як досі. «Прочитайте лист, коли ласка», – попросив Волох. «Добре, що пише про мого Степана?» «Не дуже. Оу!» Правду сказати, Волох про свого сина у школі зовсім не дбав і лишив його на власну поміч та на ласку людей. Але в своїм серці він завсігди тішився, що син йому вдався. І тому стривожився, як почув немилу вістку. Що ж там такого? А таке, що ваш Степан на манівці зійшов, з якоюсь Магдаліною уже по місті водиться і навіть спить. Невістку будете мати. Чого ви не кажете? А так, ось тут в листі пише мій син, я вам прочитаю. Я граю на скрипці, а Волохів Степан має дуже красну мандоліну і так в ній залюбився, що не розлучається з нею, і навіть як іде спати, то кладе її коло себе, часом і по місті ходить з нею разом. Чи чував хто таке? Застогнав Волох, як ранений. Адже йому не більше, як вісімнадцять років. Та й таке вже починає, з Магдалінами водиться, що з нього буде? Пропаде хлопець, сказав коротко Василь Підпеньок. Соловій додав. То, знаєте, куме, у великім місті усякі дівки бувають. Вітрогони, не вам казати. Чіпиться така Магдаліна до хлопця, то се, то те, вичекає, поки до хліба дійде, а потім бери, чи хоч, чи не хоч. А до суду запізве, як не схоче. А сама грейцера при душі немає, та ще й ганьба на всю фамілію, бо ледащо.
Костишин доповів. Ви би, сусідо, поїхали та подивилися. Шкода хлопця. Ця радість, яка від пива й розмови призбиралася в душі Волоха за попередню годину, тепер щезла. Він важко встав із-за стола і сказав твердо: «Я душу випру з нього». Заплатив і пішов зажурений до хати. Дома розповів усе жінці, і його смуток ще побільшав, як побачив, що жінка заломила руки і почала плакати. Поплакавши, вона порадила також поїхати до сина. Добре, що в хаті валявся ще деякий гріш за продані поросята, і жінчиної поради можна було послухати. На другий день пополудні Волох був уже в місті. Приїхав залізницею. Він знав, що син живе у якогось возного від суду, але як сей возний називається і при якій вулиці мешкає, цим він досі не цікавився, бо не мав гадки відвідувати сина. Тому зо дві години блукав він від суду до семінарії і назад, заки припадком від якогось Степанового товариша довідався, куди має йти. Сердитий і втомлений застукав до кімнати свого сина, де було чути голос мандоліни. «Татуньо!» – скрикнув радісно, побачивши батька, поклав мандоліну на ліжко і припав до батьківської руки. В голосі Степана було стільки невинної радості, що старий Волох спершу на хвилину злагіднів. Але в ньому за цілу добу назбиралося забагато гніву, щоби відразу подобріти. Тому наперед розглянувся в убогій студентській кімнаті з чотирма ліжками і столом посередині, і, коли нікого не побачив, на щирий привіт сина відповів дуже прикро. «Слухай, волоцюго, кажи мені щиру правду. Що є з тою Магдаліною, що ти з нею по місті водишся, на встид, на ганьбу, на публіку?» «Якою Магдаліною?» – здивувався син і зараз здогадався. «Чи не мандоліну ви маєте на гадці? Все одно, як називається, але як ти смієш з такими дівками волочитися по місті? Костишин писав, що він грає на скрипці, коли має час, а ти на публіку найшов собі якусь мандаліну». «Ха-ха-ха!» – засміявся син. «От моя мандоліна на ліжку. Це не дівчина, тільки інструмент.
Старий батько не повірив зразу і ще й розсердився. Що? Ти мені старому будеш баки забивати? Ніби я не чув, що є Магдаліна чи Мандаліна. Кажу тобі, попам'ятаєш ти мій кулак. Але ж, татуню, ви сього не зрозуміли. І я на скрипці граю, ось моя скрипка. Але я купив собі ще й мандоліну, оцей інструмент, і граю. Дуже мені подобається. Тут зараз прийдуть мої товариші, і ми вам заграємо. Заграй такому дурневі, як ти сам, а не мені, відповів батько твердо, але вже зовсім втратив певність, чи по його боці правда, чи по синовім. Сів на кріслі і замовк. Як же я вас переконаю, говорив тим часом син. Спитайте людей, коли не вірите. Ви такого інструменту ще не бачили і не чули, як називається, та й тому. Ось уже йдуть. Ми маємо пробу. На вулиці ученики-мандоліністи грали марша і йшли просто до Степанової кімнати. За хвилину було уже їх тут, у кімнаті, разом зі Степаном вісім, і шістьох з них мали то більшу, то меншу мандоліну, а два мали гітари. Великий сміх настав, коли Степан розповів товаришам батькове підозріння. Всі обступили старого з інструментами і, не умовившися, заграли такого завзятого марша, що аж мурашки поза плечі ходили. Старий Волох хотів видобутися з громади веселих хлопців, трохи ще сердився, але по лиці його розливалася щораз більша радість, і він в кінці засміявся. То се мандоліни? Мандоліни, мандоліни, не Магдаліни, говорили весело хлопці. Ви не чули ще такого? Звідки мав чути? А се файне! От би таку музику на весілля! Ну, заграйте ще що. Старий сів собі збоку на синовім ліжку, а хлопці посідали навколо стола, розіклали підпори на ноти і почали грати. Степан стримував їх, то казав далі грати. Батько зрозумів, що син тут провідником. Грали добру годину. Уже старому аж навкучилося, і він трохи не задрімав, але з його серця за той час зовсім уступилася злість. І натомість зайшли туди тихе вдоволення і безжурність. Не пропаде син.
На другий день він був уже у себе в селі. Тут так довго не міг утихомиритися, поки не найшов Костишина і Соловія і не розповів їм, що бачив. Тільки дурно через вас я видав гроші на дорогу, нарікав він. А невістка гарна? Питався Соловій. Та яка там невістка? Мандоліна – це струмент, а не дівчина. Отак, як половина видовбаного гарбуза з покришкою і ручкою, на тім струни, і по тих струнах треться таким патичком. Це кладуть на живіт, отако, Волох показав на собі. Тут ліва рука перебирає, а тут права, туди і сюди. А є ще Магдаліни і більші, такі як корито, тільки позагинані. То на них пальцями перебирається, і вони мають грубший голос. Там у сина була їх ціла громада. Грали мені до самого вечора, як на весіллі. А ви таке вигадали про мою дитину. Як чого не розумієте, то не ганьбіть мені хлопця. Всяке люди вигадують, боронився Костишин. Хто там все може знати. Але ви не дуже вірте. Може, воно так, а може й ні.